Друзі, вітаю на «Українській правді». Далі будемо говорити про вибори до Європейського парламенту і чому це важливо для України. Розмова наша буде складатися зі Станіславом Желіховським. Пане Станіславе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пан Станіслав – член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, кандидат політичних наук, тобто людина, яка фахово допоможе нам розібратися у всій цій історії. Пане Станіславе, мені здається, що побоювання перед виборами до Європейського парламенту були набагато більшими, ніж в результаті те, що ми отримали на голосуванні. Але все ж, як на мене, ризики зберігаються і не проукраїнські сили, вони в Європі піднімають все ж таки свою голову і мають певні успіхи. А як, як би ви все ж таки оцінили ці результати? Можливо, ви з деякими моїми тезами не погоджуєтесь.
Ну, дійсно, ми бачимо вже результати виборів до Європейського парламенту, які показують е, те, що все ж таки е, та е, більшість, яка мала місце раніше, вона збереглася е, за, е, тут ми говоримо перш за все за Європейську народну партію, яка е, постійно підтримує Україну е, в її е, боротьбі з агресією Російської Федерації, в її євроінтеграційному курсі, в допомозі в будь-яких питаннях. І взагалі ми бачимо, що дійсно, попри різного роду негативні прогнози, все ж таки той склад Європарламенту, який був раніше, в принципі, зберігається. Хоча я погоджуюсь, що тенденція щодо приходу різного роду ультраправих чи ультралівих сил має місце, і це дійсно є тривожним сигналом, тому що варто розуміти, що під ці політичні сили можуть вкладатися різного роду ресурси, зокрема від Російської Федерації, яка зацікавлена, щоб такі е, чи політичні сили, чи окремі політики приходили е, до, е, до влади, до, мали можливість впливати на європейські процеси, і таким чином це, звісно, би було б на руку, тим паче, що такі політичні сили вже неодноразово доводили, що вони виступають і проти підтримки нашої держави, і проти наш допомоги в контексті інтеграції України до Є С, ну і також проти багатьох інших питань, які є супровідними, зокрема, мається на увазі міграція чи, скажімо так, допомога біженцям, які е, тікають від війни, і це стосується, до речі, не лише України, а й багатьох інших країн не Євросоюзу, на чому дуже спекулюють, е, е, на чому дуже спекулюють ці е, різні е, популістичні сили. І Кремль підігріває е, власне ту ситуацію, уможливлюючи прихід таких от політичних сил. І ми бачимо, що така ситуація зараз є, є у Франції, Австрії, Німеччині, в Німеччині і навіть Польща показала те, що є, мають місце симпатії, наприклад, до такої політичної сили, як Конфедерація Свободи і Незалежності, яка неодноразово виступала проти допомоги нашої краї, нашій країні, проти прийому українських громадян чи біженців на, на території Польщі, виставляла різного роду рахунки е, на, на, на нашій державі, ну і тому подібне. Ми бачимо, що е, там е, така політична сила здобула третє місце, а отже, і тут також варто тримати руку на пульсі з огляду на те, що все-таки ця країна є дуже важливою для нас, країна, яка входить до Люблінського трикутника, яка допомагає всіляко нашій державі, підтримує європейську інтеграцію і тому подібне. Тобто, так, тенденції є, але поки що якихось небезпечних сценаріїв для нашої держави не передбачається, і це важливо якраз таки в контексті того, що Україна має найближчим часом перейти у практичний вимір перемовин з Європейським Союзом щодо майбутнього членства нашої держави, і нам потрібно, щоб був е, дружній, скажімо так, до нас, е, до нас Європейський парламент, щоб е, була е, конструктивною і, і позитивною для нас Європейська комісія і інші інституції Євросоюзу, щоб можна було дійсно продуктивно і ефективно співпрацювати, тому що Україна в майбутньому планує доєднатися до Європейського Союзу, і, до речі, вона сама в майбутньому, верніше, ті політики чи, чи громадяни, чи політичні сили балотуватимуться до Європейського парламенту, що також для нас зараз цікаво поспостерігати, що очікує нас, і, вочевидь, ми повинні сподіватися, що рано чи пізно ми все-таки станемо повноцінною чи повноправною, чи повноправним членом єдиної європейської родини, і ті сигнали, які ми отримуємо з Європейського Союзу, є більш, більш обнадійливими, аніж, аніж більш тривожними, хоча, як я зазначив, є проблеми, і я сподіваюся, що і в Європейському Союзі, і Україна так само докладатимемо зусиль, щоб не дозволити російській пропаганді, російській, російським технологіям приводити такі політичні сили, які виступатимуть і проти допомоги України, Україні, і проти єдності Є С, і взагалі волітимуть змінити увесь політичний ландшафт, який точно не буде корисливим для всього вільного світу.
А, пане Станіславе, тоді у мене до вас питання, яке стосується безпосередньо тих результатів, які були продемонстровані в Угорщині. Там партія угорського нинішнього прем'єр-міністра Віктора Орбана досягла найгіршого результату в історії на виборах до Європарламенту на тлі появи в угорській політиці такого новачка Петера Мадяра. Це, це означає, на вашу думку, що тепер Орбан буде менше дошкуляти Україні, бо все ж таки там мова ж не тільки про Орбана, а й загалом як про Угорщину, як члена Європейського Союзу.
Ну, дійсно, бачимо, що віце-президент нині найпотужнішої опозиційної партії в Угорщині Тиса Петер Мадяр зміг потіснити партію Фідес чинного прем'єра Віктора Орбана, і бачимо навіть по тим мітингам, які відбувалися цими днями, дійсно ця політична сила і цей політик мають неабияку підтримку, і це попри те, що партія Тиса виникла зовсім нещодавно, а буквально Мадяр буквально в лютому увірвався у цю політику, в суспільну свідомість. Він і раніше був в політиці, але він якраз таки був членом партії Фідес, але через ті причини, які відбуваються в самій політичній силі, силі, зокрема в контексті, в контексті скандальної відставки президентки Каталін Новак, він вирішив, власне, розірвати відносини і з партією, і з урядом, і, і мати власну політичну силу, яка б могла б кинути виклик ті, тим реаліям, які зараз мають місце в Угорщині. І, як бачимо, в нього це вдається, і, вочевидь, це дійсно тривожний дзвіночок для е, Віктора Орбана. І, вочевидь, це ще раз показує, що Угорщина не є втраченою державою, що вона має надію на е, зміну того політичного ландшафту, який зараз є, і е, цілком ймовірно, що в майбутньому Угорщина може бути абсолютно дружньою для нас країною. Щодо того, чи змінить е, свою е, риторику чи політику Віктор Орбан, я не передбачаю цього, навіть попри те, що він втрачає позиції, все ж таки Орбан знову ж таки намагатиметься чіплятися за той електорат, який підтримує його, намагатися, скажімо, виступати проти своїх політичних опонентів, і можна з великою ймовірністю припустити, що Петер Мадяр є тепер мішенню номер один для угорського прем'єр-міністра. Не виключаю, що застосовуватиметься різного роду маніпуляції, чорні е, е, технології, піар, власне, те, щоб можна було чорний піар, який міг би, е, скажімо так, скомпрометувати постать Мадяра, е, шукатимуться е, різного роду ті факти, які б могли б зіграти на руку Орбану в його політичній боротьбі проти такого опонента. Ну і, власне, все робитиметься, щоб не допустити його до влади. Тобто це можна наразі спрогнозувати. А тому е, Віктор Орбан може якраз таки в цій політичній боротьбі використовувати питання війни, питання України, питання допомоги нашій державі і обвинувачувати своїх опонентів, що вони є нібито посібниками цієї війни, що вони розпалювачі і тому подібне. Ну, власне, те, що ми чули, хоча ми бачимо навіть по тим заявам, які лунали від того ж таки Мадяра, партія Тиса є силою, силою справжньою, справжнього миру, на від, на відміну від того ж таки Фідес, і що якраз таки Тиса не будує якихось заводи з виробництва танків, зброї і тому подібне, і що якраз таки в Мадяр і його політична сила виступають за мир і взагалі за нормальний стан речей. Ну, тобто бачимо, що Угорщина фактично зараз вступає в новий політичний період, і тут варто очікувати різного роду двобою між політиками. Не виключається, що можуть виникнути в цій боротьбі і інші персоналії, які займуть ту чи займуть той чи інший бік і в майбутньому зможуть впливати на внутрішні і зовнішні процеси в Угорщині. Але те, що українське питання ще неодноразово спливатиме, і тут варто розуміти, що Російська Федерація докладатиме ще більших зусиль і ресурсів, щоб е, чинний уряд в Угорщині зберігся і е, воно так само допомагатиме різного роду технологіями, щоб можна було, скажімо так, нівелювати такого політика, як Петер Мадяр, щоб, скажімо так, все зробити, щоб його політична сила Тиса змогла обновитися. Це я припускаю з, з великою долею ймовірності. Тому і ситуація буде там доволі таки специфічна. Тож спостерігаємо, але знову ж таки українське питання однозначно виникатиме, і, на жаль, наша держава і ті питання, які її стосуються, знову може бути, може відіграти роль е, цієї розмінної монети в угорській політиці, але сподіваємося, що все ж таки ця країна оновиться і в майбутньому вона буде більш дружньою по відношенню до нас, тому що ця країна є нашим сусідом, ця країна є членом Європейського Союзу та НАТО. Це, це ті організації, куди має намір долучитися, приєднатися українська держава, і нам потрібно, щоб ця країна була максимально конструктивно налаштованою по відношенню до нас, і щоб усі ці наративи, усі ці маніпуляції не ставали на, на перешкоді нашому шляху до західного світу.
Пане Станіславе, тоді вас питаю, а як вам результати тої коаліції, яку організував Олаф Шольц на виборах до Європейського парламенту? Бо, принаймні, німецька преса вже пише про те, що результати точно не задовільнять Олафа Шольца. Навіть я бачив деякі версії про те, що крісло канцлера під ним може захитатися. Я зараз вам наведу цитату Дженніфер Вілтон, головна редакторка Die Welt, ось як прокоментувала ці вибори. На виборах до Європарламенту партії урядової коаліції зазнали серйозної поразки. Той факт, що виборці голосують за партії, які перебувають на політичній периферії, є вираженням різкого погіршення настроїв. Польща для нас важлива країна в плані підтримки і в плані як союзник, навіть незважаючи на те, що Тауруси ми досі не отримали. Але я пам'ятаю повідомлення минулого тижня також німецької преси, що цього тижня президент Зеленський може виступити в Бундестазі. І тут питання, до кого звертатися, до майбутніх е, можливих лідерів, да, е, політичної Німеччини, чи до все ж таки діючого канцлера Олафа Шольца? Як правильно побудувати цю історію з точки зору дипломатії?
Тому, щоб цей візит був ефективний, який має відбутися цими днями, і дійсно президент Володимир Зеленський має виступити у законодавчому органі Еф Ер Ен, потрібно звертатися до всіх, а перш за все не до політиків, а до німецького суспільства, тому що саме суспільство, громадяни обирають ті чи інші політичні сили, і від них залежить те, в якому напрямку рухатиметься Німеччина, як і це стосується будь-яких інших демократичних країн, і, зокрема, тих, що належать, що є членами Європейського Союзу. Я думаю, що саме з такими посилами, з такими меседжами має звертатися президент Зеленський, тобто до громадян цієї країни, до їх здорового, здорового глузду, до, до їх розуміння проблеми. І я думаю, що якраз таки на це і буде націлюватися вітчизняна дипломатія, щоб мати відповідні позитивні результати такого візиту. І ви дійсно маєте рацію, що є такі проблемні питання, як передача Україні таурусів, про це вже говориться досить давно, але бачимо, що якраз таки канцлер Олаф Шольц є невблаганним через якраз таки страхи перед ескалацією війни, і він вже неодноразово про це заявляв. Також ми бачимо, що Німеччина не підтримує відправку в Україну військових інструкторів, і це також є причиною певних непорозумінь між Україною та Німеччиною, тому що нам потрібно, щоб такі люди були на нашій землі і допомагали і обслуговувати західну техніку, і надавати слушні поради в контексті тактики та стратегії на полі бою і тому подібне. І відповідно такі от позиції підривають єдність Європи. Бачимо, що у Франції одна позиція, в Німеччині інша, і немає, власне, якогось консенсусу. Ну і також бачимо, що офіційний Берлін поки що дуже оптично е, говорить про наш, наші євроатлантичні перспективи. Це також е, не є здоровою тенденцією. Я думаю, що тут також потрібно працювати українській дипломатії, щоб переконувати е, цю країну, тому що без її згоди ми не зможемо інтегруватися до НАТО, а, як відомо, для нас це найбільш бажана була б гарантія безпеки перед можливим рецидивом нової війни, і це варто усвідомлювати. Тому я думаю, що тут багато поставлено задач перед президентом Зеленським і українською делегацією, яка відвідуватиме ці дні в ці дні Німеччину, щоб можна було достукатися і якраз таки до німецького суспільства, щоб воно більше нас розуміло, щоб воно більше усвідомлювало, що ж відбувається в Україні, яка географічно не така вже віддалена від Німеччини, і, і донести розуміння, що Україна – це дійсно частина європейської родини, і що потрібно відноситися до нашої країни як до будь-якої іншої держави континенту, чи тієї ж Польщі, чи Франції, чи Швеції, чи будь-яких інших, тому що в небезпеці знаходяться усі країни вільного світу, і вочевидь, що Путін не збирається спинятися в разі досягнення якихось е, е, цілей в Україні, не збирається зупинятися на нашій державі, він має на меті просуватися далі, тому що для Путіна саме головне зараз здійснювати цю експансійну політику, політику е, вглиб європейського континенту, зокрема, і е, це було б запорукою збереження його влади в самій Росії. Тому ми бачимо, що Росія поки що абсолютно не воліє зупинятися в своїй агресії. Тому, власне, про це потрібно говорити. Про це потрібно говорити і не тільки в Німеччині, а не в будь-якій іншій країні чи на тому майданчику, де перебуватимуть українці, як представники влади, так і громадянського суспільства, тому що потрібно доносити всю ту небезпечність ситуації і, власне, щоб і, і не допустити, зокрема, в майбутньому приходу якихось таких політичних сил, які б вже дійсно отримали б всі важелі в правління. Ну, зараз ми говоримо якраз таки в контексті європейських виборів, але це стосується будь-яких інших держав, які не належать до, чи до Європи, чи до Європейського Союзу. І ми бачимо, як в Сполучених Штатах Америки точиться така серйозна внутрішньополітична боротьба, і від якої також може залежати доля і самих США, і е, вільного світу загалом. Тож, е, думаю, що тут потрібно працювати і працювати, і лише так ми зможемо досягати потрібних і позитивних для нас результатів.
Пане Станіславе, давайте тоді перенесемося за океан, але через українську призму питання. Україна та Сполучені Штати займаються підготовкою двосторонньої безпекової угоди, яка дійсно покаже лідерство Америки. Це з останньої заяви Володимира Зеленського в його відеозверненні. Я думаю, що ви її також чули. І тут мені достатньо цікаво, мені здається, що про цю безпекову угоду набагато більше говорить українська сторона і набагато менше Сполучені Штати. Можливо, це обумовлено тим, що Джо Байден, як також повідомляли західні ЗМІ, не збирається у своїй передвиборчій кампанії акцентувати на виборах в Україні. Ну, це їхня справа. Але нам своє робити, і тут нам своє робити, як ця безпекова угода має відрізнятися від тих, що, можливо, ухвалені з європейськими партнерами. І другий момент, аби там були такі, знаєте, максимально гарно прописані запобіжники, а що буде у разі невиконання Сполученими Штатами того чи іншого пункту цієї угоди. І як я розумію, що поки нас до НАТО не кличуть, але було б непогано, якби цей документ нас максимально наближав, да, до того рівня захисту Північно-Атлантичного альянсу. Ось як там, по-перше, виписати ці пункти, ну то зрозуміло, а по-друге, щоб у Білому домі на них подивилися і також поставили це свій підпис.
Ну, дійсно, ця угода, яка має бути підписана в Італії, вона є вкрай важливою для нашої держави, враховуючи, яку роль мають Сполучені Штати Америки в допомозі Україні, в протидії російській агресії і в надання будь-яких, будь-якої підтримки для нас. І, вочевидь, для нас дійсно важливо, щоб ця угода була максимально продуманою і мала чіткі положення, які могли б, власне, лягти в основу цієї угоди, тому що ця, цей договір має бути підписано, я припускаю, на десятирічний період, так само, як і інші угоди, які були підписані про гарантії безпеки у нашій державі, і, ну, враховуючи ту загальну матрицю, на основі якої ці угоди підписуються. І я думаю, що якраз таки те, що ми дуже довгий період часу ще не мали такого підписання, значить, робота йшла доволі таки серйозна, зважено, і я думаю, тут прораховувалися всі можливі варіанти, включаючи запобіжники і тому подібне. Дійсно, на, на мій погляд, було б дуже добре, якби наш євроатлантичний курс був підтриманий усіляко в цій угоді з боку Сполучених Штатів Америки, тому що ми бачимо, що адміністрація Байдена все ж таки не має чіткої позиції, ну, принаймні в публічному сенсі, і, можливо, це пов'язано із тими ж таки виборами, можливо, це стосується майбутніх перемовин з Російською Федерацією, чого ми також не повинні виключати. Але, враховуючи те, що е, ця угода має на меті забезпечити гарантії безпеки для України якраз таки на шляху її до Північно-Атлантичного альянсу, то і е, положення про те, що Сполучені Штати нас вбачають в майбутньому е, членом НАТО, і сподіваємося, що не в такому ж далекому майбутньому, щоб ми встигли долучитися до колективної е, безпеки країн НАТО, і щоб, звісно, би унеможливило нову війну, яка з великою долею ймовірності може прийти на нашу землю знову, якщо, власне, не будуть зроблені належні висновки з цієї війни, що триває наразі, і якщо Україна не матиме достатніх засобів для того, щоб можна було відбити ту нову атаку. А враховуючи те, що якраз таки альянс є найкращою запорукою, і Владимир Путін поки що не наважувався нападати на країни, на країни-члени НАТО, окрім здійснення а, гібридних атак, гібридних дій, як на кшталт штучно створеної міграційної кризи на кордоні з країнами НАТО, то я думаю, що от якраз таки тут потрібно нам е, заручати, заручитися підтримкою Сполучених Штатів, які відіграють головну роль, е, мають, скажімо, є головною скрипкою е, в усьому альянсі, і якщо Штати нас не підтримують, це, вочевидь, е, не матиме позитивних результатів для нас, тому що тоді і Україна не може сподіватися на це. Тому я думаю, що в цій угоді ми повинні побачити щось таке, щоб дійсно, скажімо так, прибрало ті двозначності, оптічності, такі от завуальовані сенси, які ми чуємо, і, зокрема, від Байдена з останніх інтерв'ю і тому подібне. І, можливо, на цьому якраз шляху і працюватимемо. Який же буде насправді документ, можемо тільки припускати. Це я більше висловлюю, власне, ті міркування, які які були б слушними в контексті того, яка б могла б бути ця угода. Тут більше я використовую логіку, побажання і прогнози, але чи насправді буде такий документ, чи ні? Ну, нібито, з тих, судячи з тих заяв, він дійсно, ця, цей документ матиме такий вагомий, фундаментальний характер, який ляже в основу оновлених відносин між Україною та США. Ну, сподіваємося, сподіваємося, що якісь там виборчі, внутрішньополітична боротьба, виборча ситуація в Сполучених Штатах не вплине на цей документ, і що ми дійсно е, можемо сподіватися на те, що Сполучені Штати будуть нашим надійним союзником, уже можна фактично вже говорити саме про союзницькі відносини, а не, а не партнерські, і е, таким чином рухатися разом в контексті і перемоги над Російською Федерацією, і в контексті інтеграції України до Північно-Атлантичного альянсу, тому що саме так вільний світ, демократичний світ зможе зберегти себе як такого перед майбутніми викликами, і це стосується не лише загроз з боку Російської Федерації, а від багатьох інших, тому що ми повинні розуміти, що дійсно є багато суб'єктів в світі, які воліли би посунути і лідерство США, і взагалі, скажімо так, змінити ту парадигму, яка е, існує в міжнародній політиці ще з часів Другої світової війни, і щоб диктувати власні умови. І бачимо, ота вісь зла, яка формується, вона якраз таки е, воліє от, диктувати свої умови. Тож, якщо доєднати Україну до Альянсу, це неабияк посилило би і е, країни Європи, і Сполучені Штати, і загалом усю західну цивілізацію.
А, пане Станіславе, мені здається, що про умови, які намагаються нав'язати вісь зла, ми з вами обов'язково поговоримо, але вже наступного разу. Тим не менш, надзвичайно вдячні вам за те, що знайшли час, за те, ті ваші думки, які прозвучали у нас в ефірі. Нагадаю, для глядачів «Української правди» Станіслав Желіховський, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, кандидат політичних наук, був гостем випуску цього, цього випуску УП Лайву.
Спасибі вам.
Також реагуйте на нашу розмову вподобайкою та коментарями. Якщо вперше на «Українській правді», обов'язково підпишіться.